Привіт, друзі! На зв'язку Кельбас Артем і команда Genius Space. І сьогодні ми записуємо для вас відеоролик на дуже актуальну, популярну зараз тему, а саме просування в Instagram через Instagram Reels. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і погнали! Тож розпочнемо з першої поради. І вона заключається у тому, що вам необхідно тримати руку на пульсі. Слідкуйте за оновленнями світових трендів, за їхньою появою, слідкуйте за тим, що зараз актуально у світі, тому що Instagram Reels – це супердинамічний інструмент, який потребує уваги глядача, і, відповідно, тренди у якому швидко як з'являються, так і вигорають. Тому вам потрібно йти у ногу з часом. Як це можна зробити? Відкривайте Instagram Reels або, до речі, той же TikTok, звідки Instagram Reels у нас прийшли, і гортайте хоча б десять-двадцять хвилин на день, щоб розуміти, про що зараз говорить ваш сегмент аудиторії. А ви, скоріше за все, як людина-маркетолог, як людина-дослідник, ви поглинаєте контент у цих рілсах, як ваша цільова аудиторія, оскільки ви цікавитеся тим, що самі продаєте. Це як гіпотеза. У динамічному контенті дуже легко прослідковуються тенденції. Достатньо прогортати Instagram Reels, і ви зрозумієте, про які там зараз актуальні тренди, про що зараз там іде мова, на яку музику умовно там що знімаються і як правильно цей контент подавати. Тренуйте вашу надивленість. Це перша порада. Друга порада – це штука, яку я постійно кажу своїм замовникам. Демонструйте процеси закулісся у вашому бізнесі, у вашому проєкті. Людям це дійсно цікаво. По-друге, ви підвищите трастовість до вашого аккаунту, до вашого проєкту, до вашого бізнесу, якщо будете демонструвати процеси закулісся.
Yeah, yeah. I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man.
Але будьте уважні, у такій темі дуже легко зробити щось нудне і затягнуте. Саме тому не переборщіть із цим. Перевірте, чи дійсно ваше відео цікаво дивитися, не фокусуйтеся занадто сильно на вашому бізнесі, так і робіть відео покоротше. Reels дозволяють аплодити доволі великі відео по десять хвилин, але це не значить, що вам треба тримати увагу глядача стільки, та й, напевно, не зможете ви. Тому фокусуйтеся на коротких, динамічних, ємних відео. Третє. Зробіть яскравий вступ. Вступ до Reels повинен моментально привертати увагу. Це повинно бути якийсь, може, там спецефект, може якийсь наїзд на камеру, можливо, актуальна проблема, про яку заявите прямо в об'єктив. Це може бути будь-що, за, що за одну-три секунди приверне увагу вашого глядача і скаже йому: зупинися, подивися цей відеоролик. Четвертий пункт – застосовуйте сторітелінг. Діліть ваші історії на частини. Людям цікаво дивитися контент, який із серії в серію немов серіал. Спробуйте захопити людей якоюсь історією. Наприклад, покажіть весь шлях вашого замовника, клієнта, який проходить повний цикл вашої угоди від початку до кінця, і покажіть це цікаво.
Я поставив собі публічну ціль заробити п'ятдесят тисяч доларів за місяць. Мене звати Роман Олегович, та останніх п'ять років я займався криптою. Зараз я хочу з двох ніг війти в нову для себе нішу та зразу ж досягти амбітної цілі. В якій ніші можна заробити п'ятдесят тисяч доларів за місяць? В цілому є досить багато варіантів: крипта, товарка, арбітраж, можна влаштуватись на роботу або відкрити свій бізнес. Але ми з командою будемо допомагати експертам заробляти на їх знаннях.
П'ятий пункт. Діліться корисною інформацією. Як би це банально не звучало, але відео, ну, на кшталт там котиків, усіляких смішнявок, реакцій. Так, вони дійсно набирають, вони набирають перегляди, але вони не стимулюють вашу аудиторію до мислення, вони не стимулюють вашу аудиторію до звернення до вас, оскільки збирають під собою, в принципі, аудиторію, яка просто прийшла щось подивитися. Відповідно, якщо ви бажаєте отримати якісну аудиторію, аудиторію, яка звернеться до вас через Reels, надайте їй якусь користь. Наприклад, це можуть бути якісь безкоштовні гайди, чек-лісти або мануали по тому, як виконати ті чи інші дії, які актуальні для продукту вашої ніші. Для вас знайшли чотири помилки у веб-дизайні, яких вам точно треба уникати. Перша помилка – це використання виключно чорного кольору або надмірно чорного кольору. Шостий пункт – покажіть весь ваш асортимент.
Дівчата, всім привіт! Сьогодні на наш з вами огляд я хочу запропонувати ось такий образ. Він складається з таких джинсів, ремінь іде у комплекті до них, ось така сорочка з камінням. Вона.
Ви можете один і той же продукт відрекламувати, відзняти у абсолютно різних підходах. Ви можете експериментувати. Ніхто вам не скаже, що, наприклад, блін, ви зняли крінжову якусь погану, не, неактуальну рекламу. Ні, завжди знайдеться аудиторія, якій це сподобається. І ваш критерій перемоги – це коментарі ціна, які ви будете збирати під цими відеороликами. Сьомий пункт. Будьте унікальними. Ця стратегія добре працює, коли ви вже завдяки трендовому контенту набрали певний пласт аудиторії і ви можете з нею працювати надалі. Як це працює? По-перше, у вас є ймовірність того, що своїм авторським контентом ви створите певний тренд, міні-тренд, який в результаті розлетиться і вже який будуть копіювати. Це додасть вам охоплення. По-друге, авторський контент набагато краще запам'ятовується глядачам та оминає явище так званої банерної сліпоти, що теж дає вам плюс з точки зору охоплення та з точки зору залучення вашої аудиторії до ваших відео. Тож ці сім порад, які ми згадали у цьому відео, допоможуть вам створювати дійсно ефективні Reels, які будуть шерити та які будуть дивитися. І для тих, хто додивився це відео до кінця, у нас є невеличкий бонус. Нещодавно ми записали міні-відеокурс для тих, хто хоче поглибитися у тему інтернет-маркетингу. Він повністю безкоштовний, тож долучайтеся за посиланням нижче в описі під цим відео і до зустрічі!